В цьому відео ми поговоримо про те, як налаштувати систему опалення з твердопаливним котлом, щоб отримати максимальну ефективність при мінімальних витратах. Це дозволить не лише зекономити на паливі, але й забезпечити стабільне тепло в домі незалежно від зовнішніх умов. Правильний температурний режим. Перше, що треба звернути увагу, це налаштування температури теплоносія в системі опалення. Твердопаливний котел працює найефективніше при стабільному температурному режимі. Оптимальною температурою для роботи котла є 70-80 градусів Цельсія для більшості систем опалення. Якщо температура буде надто низькою, котел буде працювати неефективно та конденсувати. А якщо занадто високою, ви будете витрачати більше палива. Балансування системи опалення. Якщо у вас в будинку кілька радіаторів, важливо правильно збалансувати систему, щоб тепло розподілялося рівномірно по всіх приміщеннях. Для цього необхідно налаштувати спеціальні балансувальні клапани, щоб теплоносій не потрапляв в окремі радіатори занадто швидко. Це дозволяє зменшити перевитрату палива, оскільки всі радіатори отримують оптимальну кількість тепла. Збалансованість системи також дозволяє знизити навантаження на котел і збільшити його термін служби.